Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчата. Послухайте, хто це завітав до нас на заняття? Так, це пташки. В яку пору року так весело співають птахи, дітки? Так, навесні. Кажуть дітки, що справжню теплу весну приносять на крилах перелітні птахи. І дійсно, малята, саме навесні до нас з теплих країв повертаються птахи. А ви знаєте, малята, чому відлітають птахи? Бо їм холодно зимою та голодно, нема чого їсти. Давайте дізнаємось, які птахи прилітають до нас навесні. Так поважно грак крокує, не боїться він людей, роздивляється, пильнує, зустрічає новий день. Так, дітки, це грак. А ми шпаківні будували, як розпускалися садки, до нас весною завітали веселі наші співаки. Це, дітки, віршик про шпака. Шпак – це невеликий перелітний птах. Основна для нього їжа – це різноманітні фрукти та безліч всяких комах. Зазвичай шпаки селяться в шпаківнях, роблять там собі гніздечка та вирощують пташенят. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс. Смачних жабеняток для своїх маляток. Це, дітки, загадка про лелеку. Зазвичай, дітки, лелека повертається у те гніздо, яке залишив. Ці птахи будують свої гнізда на верхівках дерев. Ще гніздо лелеки можна побачити на даху будинку. Там вони висиджують та вигодовують своїх пташенят. Ця невеличка за розміром пташка будує собі гніздо під стріхою та живе поруч з нами. Це, дітки, ластівка. Там вони виводять дитинчат, годують їх, доглядають. Ще навесні до нас повертаються гусі, журавлі, солов'ї та жайворонки. Дітки, сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь і загадки про птахів навесні. До зустрічі!